Друзі, всім привіт, компанія «Автопарк», місто Вінниця. До нас залітає в продаж ось такий BMW 3 серії в Е46 кузові, в гарному сірому кольорі, підтонований, з повним хромпакетом, в седанчику на гарних легкосплавних дисках, з хорошою гумою. І автомобіль у нас з 3-літровим дизельним двигуном, механічною коробкою передач та системою заднього приводу. Як знаємо, це у нас найміцніший та найпотужніший двигун, передня лінзована оптика з протитуманними фарами, денними ходовими вогнями. І ціна його, друзі, 5690 доларів. Це у нас 2000 рік з заявленим пробігом 349 тисяч кілометрів. По автомобілю є незначні дефекти по кузову, сліди експлуатації. Ось так у нас виглядає задня частина автомобіля, є задні парктроники, працюють. Давайте перейдемо до салону даного автомобіля. Тут нас зустрічає чорний шкіряний салон в гарному стані, два регулюємі підголівники. Є також підлокітник для зручності пасажирів, карти також в гарному стані. Як бачимо, повний електропакет вікон, декоративні ось такі вставочки по картам. Давайте перейдемо до переднього ряду. По передньому ряду також все в гарному стані. Електроприводи сидінь передніх, круїз-контроль, гарне шкіряне мультикермо. Ось така у нас мультимедіа з клімат-контролем, п'ятиступенева механічна коробка передач, приємний салон автомобіля. По технічній частині автомобіль весь обслужений, без жодних нарікань. Отже, друзі, кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Дане авто можна придбати в нас за ціною 5690 доларів, доступне в лізинг та кредит, а також можемо допомогти вам пригнати авто із США.